Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з функціями витягування даних. І знайомимося з вами з функцією INDEX та MATCH. Розбирати роботу цих функцій ми будемо на основі практичного прикладу. У нас з вами є два аркуші. На першому аркуші, який називається «Відомість», знаходиться відомість з оцінками учнів певних предметів. Наша задача заключається в тому, щоб за допомогою комбінацій функцій INDEX і MATCH заповнити оцінками табель, посилаючись на прізвище та ім'я учня. Роботу з нашим табелем почнемо з того, що заповнимо спочатку назви предметів. Для цього переходимо на аркуш «Відомість», виділяємо назви наших предметів, копіюємо їх, натискаємо для цього Ctrl-C або правою клавішею «Копіювати». Переходимо в табель, виділяємо діапазон, в якому будуть знаходитись назви наших предметів, натискаємо правою кнопкою і обираємо спеціальне вставлення транспонування. Бачимо, що предмети вставились, назви предметів, але не зовсім коректно. Переходимо на вкладку «Основне» і змінюємо розташування. Застосовуємо вирівнювання тексту. Бачимо, що наші предмети тепер відповідають тому вигляду, якому вони мають відображатися. Далі переходимо до заповнення прізвищами. Наша задача зробити так, щоб прізвище можна було вибрати зі списку. Робиться це для того, щоб користувач, який буде працювати з цією таблицею, не допускався помилок під час введення прізвища та імені учня. Додамо до комірки з прізвищем список, з якого можна вибрати необхідні дані. Для цього обираємо вкладку «Дані», група «Знаряддя даних», обираємо команду «Перевірка даних». Тип даних указуємо список, в полі «Джерело» указуємо діапазон, з якого будуть братися прізвища та імена учнів. Натискаємо ОК і перевіряємо, як це працює. Обираємо зі списку будь-яке прізвище.
Таким чином можна уникнути багатьох помилок. Переходимо до заповнення поля «Оцінка». Для коректного відображення оцінки нам потрібно знати положення цієї оцінки у відомості, тобто на перетині якого стовпчика і якого рядка вона знаходиться. Якщо рядки у нас залишаються статичними, то ми можемо порахувати номер стовпчика і скористатися цим, то прізвище учня у нас буде змінюватись, тому його потрібно знаходити відповідною функцією. Наша задача зараз заключається в тому, щоб за допомогою функції MATCH знайти номер рядка, в якому знаходиться прізвище Ливарний. Вводимо функцію MATCH, бачимо, що вже з першого символу списку можна обрати потрібну функцію. Виводиться підказка по використанню цієї функції. І першим параметром є шукане значення. Шуканим значенням у нас є прізвище і ім'я конкретного учня. Параметри розділяємо крапкою з комою. Далі указуємо масив, який переглядається. Нас цікавить діапазон, в якому буде знаходитись наше прізвище та ім'я. Розділяємо знову крапкою з комою і далі нам необхідно вказати тип зіставлення. Нас цікавить тільки точний збіг. Закриваємо дужку і натискаємо Enter. Бачимо, що нам вивели, що Ливарний Дмитро знаходиться в 14 рядку. Рядок у нас є, стовпчики у нас статичні, тобто номер стовпчика також з легкістю можна порахувати. Тепер можна переходити до виведення безпосередньо оцінки. Наша оцінка знаходиться на перетині потрібного стовпчика і потрібного рядка. Скористаємося функцією індекс. Бачимо, що нам потрібно спочатку ввести масив, в якому будемо шукати відповідне значення. В цьому випадку масивом буде повністю вся наша таблиця. Ставимо крапку з комою. В якості номера рядка у нас буде виступати наша функція MATCH, яка вже знайшла нам відповідне значення. Ставимо крапку з комою і останнім Нашим кроком буде вказання номера стовпчика. Нам потрібно вказати номер стовпчику, в якому знаходиться предмет українська мова. Це другий стовпчик. Закриваємо дужку, натискаємо Enter. Бачимо, що оцінка була 1 бал. Далі можна скористатися протягуванням функції для того, щоб полегшити собі роботу і зекономити час. Але перед цим необхідно модифікувати нашу формулу. Модифікувати функцію таким чином, щоб не змінювались посилання на відповідні комірки. Для цього посилання на діапазони робимо абсолютними, тобто перед номером стовпця і номером рядка ставимо знак долара. Таким чином, під час копіювання формули, під час протягування формули, посилання не будуть змінюватись. Змінюватись в нашому випадку буде тільки самий останній параметр – номер стовпчика, тому що будуть змінюватись предмети. Натискаємо Enter і протягуємо нашу формулу. Я зміню формулу тільки для перших 5 предметів. Наступний предмет після української мови буде українська література. Вона знаходиться в стовпчику номер 3. Наступний предмет в стовпчику номер 4, далі в стовпчику номер 5, в стовпчику номер 6 і так далі. Для того, щоб не виникло плутанини, я видаляю оцінки для всіх інших рядків, залишаємо тільки для 5 предметів. Перевіряємо роботу наших формул, обираючи для цього просто інше прізвище. Бачимо, що формули працюють. Тепер уявимо собі випадок, якщо вам не потрібно витягувати абсолютно всі оцінки для всіх предметів, а потрібно тільки дані по трьом конкретним якимось предметам. Заповнюємо знову ж таки поле прізвище за допомогою підстановки даних, дані, знаряддя даних, тип даних обираємо список. В якості джерела обираємо список з прізвищами та іменами і натискаємо ОК. Бачимо, що список сформований, обираємо будь-яке прізвище. Переходимо до заповнення поліг з оцінками. Тут вже можна скопіювати готову формулу і змінити її деякі параметри. Копіюємо формулу у відповідну комірку. Змінюємо посилання на прізвище. В нашому випадку це буде комірка G9. І для подальшого її копіювання робимо посилання абсолютне. Натискаємо Enter. І для того, щоб коректно працювала формула, знайдемо, в якому стовпчику знаходиться предмет математика. Це 13-й стовпчик. Змінюємо номер стовпчика в нашій формулі і натискаємо Enter. Бачимо, що змінилася оцінка. Можемо скопіювати її і до наступних формул. Українська мова у нас в другому стовпчику, і англійська мова у нас знаходиться в четвертому стовпчику. Тепер можемо перевірити відповідність оцінок, які ми вивели. Для цього обираємо в списку потрібне нам прізвище і перевіряємо, чи правильно вивелись оцінки. Оцінки вивелись правильно, тому можна сказати, що ми все зробили правильно.